Юлія Фещенко є мамою двох дітей і головою О С Б Б «Вербова тридцять дев'ять». На громадський бюджет озеленення вона подала два проєкти. Один стосується упорядкування нового дитячого майданчика, інший – компостування сміття.
Встановлення компостного такого міні-заводу в зв'язку з тим, що в нас територія не маленька, багато гілок, багато листя. Вивіз гілок, воно, ну, займає там певну суму, і це кошти, відповідно, співвласників. Тому, а чому би і не зекономити, і чому би не виробляти самим же ж добрива для своїх же ж клумб?
Відібрані проєкти опубліковані на сайті Рівнеради. Далі їх мають привести у відповідність до положення про громадський бюджет.
Наш відділ і далі вже управління, які в подальшому реалізовуватимуть проєкти переможці, будуть аналізувати ті проєкти, які подані, можливо, спілкуватися з авторами, якщо це потрібно, і коригувати деякі моменти. Після засідання координаційного комітету, на якому мають вже відбутися допуск проєктів до голосування, вже з десятого по двадцять четверте грудня, відповідно, буде онлайн голосування.
За словами Кароліни Круглик, остаточний перелік проєктів переможців оголосять у січні. На їх реалізацію у міському бюджеті передбачили три мільйони гривень. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.